Привіт, друзі! У мене сьогодні ось така цікава книжка, я її прочитала і хочу вам розповісти, що ж вона мені дала. Тому залишайтесь і поговоримо про неї. І так, це книга супербестселер. Автором цієї книги є Стівен Гокінг. Вона називається «Найкоротша історія часу». Це там номер один New York Times бестселер, автор. І справді, це дивовижна книжка. Якщо вам буде цікаво, обов'язково, якщо ви ще не знаєте, хто такий Стівен Гокінг, будь ласка, погугліть, знайдіть його біографію, і ви дізнаєтесь, наскільки це харизматична, виняткова людина. Це фізик-теоретик, який, в принципі, зазнав світового визнання за свої людські властивості, за свій характер, за свою жагу до життя і за свої наукові праці. А саме <clears throat> видатним він, я так думаю, є, тому що він намагається популяризувати і розповісти більш-менш спрощено про ті наукові досягнення у фізиці, зокрема в астрономії, у фізиці, які існують на сучасному світі. Тому багато-багато людей в цьому світі завдячують, якщо не всі, завдячують йому тому, що він зробив недоступну, складну науку, фізику наразі, та, яка існує сьогодні, він зробив більш-менш сприйнятною, зрозумілою людям, які взагалі-то не дотичні до цих наук, зараз. Він і сам зауважує у цій книзі, що якщо раніше за часів Ньютона, Галілея, Галілео, все, що, в принципі, науковці дізнавалися, все можна було пояснити досить просто всім людям. Це було доступно. То зараз, якщо там квантову теорію розглядати, теорію відносності, загальну теорію відносності і багато-багато інших там термінів, сингулярності і таке інше, більше 90% людей взагалі не зрозуміють принципів цих формул, теж 99% людей не розуміють. І навіть науковці, які працюють навіть в фізиці, не всі моменти можуть знати, можуть пояснювати. Настільки ускладнилась ця наука. Так от, у цій книжці автор намагається передати основні поняття. І хочу сказати, що читати її складно. Особливо, якщо <laughs> ви читаєте вдома, де є там сторонній шум, діти бігають, або там треба перерватися на якісь хатні справи. І тому було складно читати, багато складного матеріалу з точки зору фізики. Перша моя думка була про те, що мій вчитель фізики був таки правий, що він мені поставив четвірку в атестаті, а не п'ятірку. Там, з роками я думала, чому я ж так гарно вчилась, все вивчила, там, всі параграфи, всі правила знала. Але насправді, читаючи цю книжку, я розумію, що він був правий, мені важко. Важко дається фізика, саме та фізика сучасна, яка існує, ті поняття. <clears throat> Тому так, книжка вже, по-перше, вона корисна була мені, тому що я це зрозуміла. Це перше. По-друге, вона мою безграмотність зменшила, тому що тепер я знаю завдяки цій книжці, що ж таке, наприклад, Великий вибух. І виявляється, наш всесвіт розширюється, цей факт, можливо, всім відомий. Для мене це було відкриття. Потім пояснення, що ж таке Великий вибух. Потім чорна діра, що таке еволюція Всесвіту. Це те, взагалі, найсуттєвіше, що я для себе зрозуміла. А також автор тут розглядає можливості мандрівок у часі, і його відповідь так, це можливо. Але якщо 100% це можливо робити у майбутнє, завдяки тому, що час, виявляється, він не лінійний, <clears throat> а викривлений, саме завдяки цьому є можливість переміститись у майбутнє, а тобто повернутись на Землю, коли тут вже пройшло багато-багато часу, а для людини, яка віддалилась від планети і повернулась, для неї досить мало. Не суттєво пройшло часу, але для цього ще немає фізичних можливостей, тобто ще не винайшли такі апарати, які б могли перемістити людину так далеко і так швидко. <clears throat> Але, в принципі, теоретично це можливо. Більш питання для того, в тому, чи можливі мандрівки у минуле, тут вже багато там питань, і вчені, я так розумію, над цим <laughs> ще працюють, але відповідь автора, що навряд чи. Але все невідомо, до чого дійде наука і наукові праці найближчим часом. <clears throat> Бо можливості науковців дуже і дуже розширюються. Тому поживемо, побачимо, що буде далі. Так, це такі ось цікаві висновки. Звісно ж, починається книжка з історії науки, з історії фізики, з їх основних понять, як люди дійшли до того, які експерименти ставили, так і далі. І приходить до того, до теорії Усесвіту, до того, як описав цю теорію Ньютон, потім він зупиняється на Ейнштейні, розповідає, які саме теорії Ейнштейн, <clears throat> до яких теорій саме Ейнштейн дійшов і чому ці теорії видатні, які відкриття робили ці фізики, філософи. В кінці є трошки біографії і Ньютона, і Ейнштейна, і Галилея Галилео. І <clears throat> автор визначає саме цих трьох науковців як визначних, видатних і визначних для історії розвитку науки сучасної. Тому що ще я хочу сказати, що книжка досить якісна, вона невелика, але гарний папір, гарна палітурка і дуже багато кольорових ілюстрацій. Дуже багато. Звісно, вони дуже гарно пояснюють те, що автор намагається передати без кольорових цих ілюстрацій, як у підручнику з фізики. Зрозуміти те, що каже автор у тексті, текст повністю там складається з якихось наукових поняттів, і без цих ілюстрацій досить важко було б зрозуміти, що мав на увазі автор. Тому дякуємо йому за те, що є такі чудові ілюстрації. <clears throat> Ось, і добре, можна ще було б поговорити, але я не дуже компетентна в цьому питанні, і я ж кажу, я зрозуміла, що фізика все ж таки для мене надскладно, і я не знаю, як я отримала технічну освіту. Це теж для мене було ще одне відкриття. Колись ці всі поняття були мені знайомі. Колись я добре знала математику і, знову ж таки, вчилась у технічному вузі, але відкрила для себе багато визначень знову. Для мене це були нові визначення. Тому <clears throat> для розширення вашого уявлення про Всесвіт, для того, щоб поповнити свій інтелектуальний запас новими знаннями, можливо, просто пояснити собі ще раз більш конкретно, що мають на увазі там Більш інтелектуально розвинуті люди, коли вони розповідають про такі речі, там, як філософствують з приводу Всесвіту, квантової гравітації і великого вибуху, ви зможете, чуючи про це, зрозуміти, про що вони взагалі говорять. <laughs> Тому я рекомендую читати це, це корисна дуже книжка. Будь ласка, ставте обов'язково пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь, далі буде ще дуже цікаво, цікаво і багато інших різних книжок. Пока-пока! Щоб говорити про природу Всесвіту і міркувати про те, чи має він початок або кінець, слід усвідомити, що таке наукова теорія. Виходитимемо з того наївного уявлення, що теорія – це просто модель Всесвіту або певної його частини, а також набір правил, які допомагають встановити зв'язок між абстрактними величинами і конкретними спостереженнями. Теорія існує тільки в наших головах і немає іншої реальності, що б це слово не означало. Будь-яка теорія гарна, якщо вона відповідає двом вимогам. Точно описує великий масив спостережень на основі моделі, що містить лише кілька довільних елементів, і дозволяє робити точні передбачення щодо результатів подальших спостережень. Наприклад, Аристотель визнавав теорію Емпедокла, згідно з якою все складається з чотирьох елементів – землі, повітря, вогню і води. Це була досить проста теорія, але вона не дозволяла робити жодних певних передбачень. Теорія всесвітнього тяжіння Ньютона заснована на ще простішій моделі, згідно з якою тіла притягуються із силою, пропорційною їхнім масам та обернено пропорційно квадрату відстані між ними. Утім, ця теорія з високою точністю передбачає рух Сонця, Місяця і планет. Великий вибух, чорні діри і еволюція Всесвіту. У моделі Фрідмана четвертий вимір Всесвіту, час, як і простір, має обмежену протяжність. Він подібний до відрізка, що має два кінці або дві граничні точки, тобто має кінець і початок. Фактично, всі розв'язки рівняння Ейнштейна, отримані для тієї кількості матерії, яку ми спостерігаємо у Всесвіті, мають одну дуже важливу загальну характеристику. Колись, у минулому, приблизно 13 мільярдів років тому, відстань між сусідніми галактиками, певно, дорівнювала нулю. Інакше кажучи, весь Усесвіт був стиснутий у точку нульового розміру.
Сферу з нульовим радіусом. Густина Всесвіту і кривизна простору-часу були тоді, либонь, нескінченними. Цей момент ми називаємо Великим вибухом.